Минулий рік у них було наростання ударів по місячно, якщо рахувати, від десь чотирьохсот шахедів в місяць до сімсот-вісімсот. Зараз вони сягнули до двох тисяч майже, ну а інколи переважає, це цей місяць ми ще не рахували, ну от, можливо, і більше. Російські е, чиновники говорять про те, що вони готові і хочуть наростити е, ці удари до п'яти тисяч е, одиниць на місяць. Е, Чи реально це? Якщо їм ніхто не буде переважати, заважати, то це реально. Якщо ми будемо здійснювати заходи, контрзаходи, то цього в них не вдасться. Приклад з нафтопереробкою, коли е, той же російський експерт каже, росі... українські удари по нафтозаводам, вони мають такий незначний ефект, один удар. Але коли ці удари здійснюються регулярно, то просто завод перестає працювати.
Угу.
Після удару він тиждень не працює, потім на відновлення місяць йому потрібно. Якщо через місяць плюс тиждень знову прилетить туди, то він знову не запрацює. Якщо по тій галузі буде прилітати регулярно, то і спроможності їхнього застосування будуть значно менші.
Зрозуміло.